Мир вам, брати і сестри. Хочу поділитися Словом Господнім, певними своїми роздумами, над чим я думав вже не один період часу і розмірковував, молився, і те, що турбує мене в житті, я думаю, що, можливо, ще когось турбує. І я сьогодні хочу поділитися деякими місцями Слова Господнього, деякими думками. І ми ще помолимось Богу. Остання неділя місяця, як завжди, ми після кожної проповіді молимось Господу, дякуємо Його за прожитий місяць і просимо милості надалі. Тема проповіді, я її назвав так: «Зростати в Бозі і зростати з Богом». Зачитаю перше місце із Слова Божого, це буде книга Буття, двадцять шостий розділ. Буду читати з першого вірша. На землі настав голод, не той голод, що був у часи Авраама. І пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. З'явився йому Господь і сказав: не йди до Єгипту, а оселися в краю, який я тобі вкажу. І живи на тій землі, я буду з тобою і поблагословлю тебе, тому що всі ці землі даю тобі й твоїм нащадкам. Я виконаю свою клятву, якою присягнувся твоєму батькові Авраамові. Я розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм поколінням усі ці землі. Я в твоїх нащадках благослов... благословляться всі народи землі. Тому що Авраам послухав мого голосу і дотримувався моїх велінь, і заповідей моїх постанов і законів. Тож Ісаак оселився у Герарі. Далі пропускаю і буду читати з дванадцятого вірша. Ісаак у тім краю засіяв поле і того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. І став цей чоловік відомим і в усьому успішним. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною.
Були в нього отари овець, стада волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимці. Тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Таким чином відійшов звідти Ісаак і поселився у Герарській долині, де й замешкав. Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їхні колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води. Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи: «Це наша вода». Через те назвав Ісаак криницю Есек, бо сварилися з ним. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї, тому дав її назву Сітна. Відійшовши звідти, викопав ще одну криницю, проте вже не воювали за неї, і назвав її Реховот, мовляв, нині поширив нас Господь, і ми будемо розростатись на цій землі. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою, поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісаак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. І ще одне місце, два віршика, це перша книга царів, двадцять перший розділ з другого вірша. Якось Ахав звернувся до Навота і запропонував: «Відступи мені твій виноградник, і я влаштую собі в ньому огород для овочів, адже він поруч з моїм палацом, а я дам тобі замість цього кращий виноградник, або, якщо побажаєш, я заплачу його вартість сріблом». Але Навот відповів Ахавові: «Нехай боронить мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину своїх батьків». Брати мої сестри, я постараюся максимально, наскільки зможу, поєднати цих два місця і сказати певну свою думку по цьому поводу. Свого часу Слово Боже пише, коли настав великий голод, І Бог сказав до Ісаака: не повертайся в Єгипет, залишайся тут, і я благословлю тебе. Брати мої сестри, забігаючи наперед, ми читаємо далі в Слові Господньому, пізніше Бог називає себе Бог Авраама, Ісаака і Якова. Дорогі друзі, і тут він звертається до нього і каже: не повертайся, не йди. Будь там, де я тобі скажу. І він залишився. І Слово Господнє пише, що благословив його Господь. І навіть у той час, коли був голод, він зібрав стократний врожай. Дорогі друзі, я хотів би на цьому сказати певну думку. Сьогодні ми, люди, завжди шукаємо, де нам краще. Сьогодні люди завжди шукають, де лучше. Сьогодні люди шукають якісь певні кращі можливості. І це є добре, і це є непогано. Але як важливо, коли ми шукаємо при цьому якихось певних собі кращих моментів. При цьому, коли ми хочемо щось краще, можливо, в нас щось не виходить, можливо, в нас прийшли якісь певні випробування, і ми шукаємо десь відповіді, як при цьому всьому, коли настають важкі часи, коли, здається, ти не знаєш, як бути, і вроді би піти туди чи піти туди. Як важливо при цьому всьому почути голос Божий, який говорить у твоє і моє серце, що я і ти маю робити в тій чи іншій ситуації. Я пригадую з початком війни і знаю не одну сім'ю, коли хотіли виїхати разом з усіма, коли їхали всі. Але я знаю сім'ї, яким Господь чітко і ясно сказав: залишайся тут, де я поселив тебе. Дорогі друзі, і Господь благословив Ісаака. Брати мої сестри, і я думаю, якщо сьогодні дати слово кожному, і ми знаємо, що в кожного знайдеться розказати те, що коли були якісь певні трудні обставини, і шукали лиця Господнього, і Господь відповідав, і коли Господь говорив, то ставалося саме так, як сказав Господь. Дорогі друзі, і далі слово Господнє пише, що Ісаак відкопував криниці, які були викопані за часів його батька, і давав їм ті самі імена.
Я хотів би сьогодні оце все перенести в наше духовне життя. Дорогі друзі, сьогодні ми живемо у дуже вільний час, вільний доступ до соцмереж, вільний доступ абсолютно до всього. Натиснув кнопочку і ти там. І сьогодні є багато віровчень, сьогодні є багато різних проповідей, проповідників. І той каже, мене поставив Господь, і той каже, мене поставив Господь. Але якщо сьогодні я і ти, ми будемо углублятися в Слово Господнє, якщо сьогодні я і ти, ми будемо дивитися на пройдений шлях наших батьків, на те, як вони стояли в вірі, на те, як вони трималися Господа. І ми сьогодні не будемо собі шукати якихось нових речей. Ми сьогодні собі не будемо шукати якогось легкого християнства, щоби легше якось слідувати за Господом. То прийде час, коли Господь мене і тебе благословить. Я не раз пригадую, коли були певні труднощі в житті, і коли звертався до Господа, і коли дивився назад, коли ти стояв у вірі, коли ти стояв у Господі, приходила перемога, приходило благословіння, а зараз хитаєшся, чого? Не туди звернув, не там копнув, не туди углубився. Я пригадую, коли спочатку ще, коли будувалися, викопали одну криницю, але не докопали хлопці і не опустили кільця до кінця, зависло одне кільце і засипало, пішов плавун, засипав, і не було води. І коли я звернувся там до інших і кажу, ви можете мені чимось допомогти? Вони кажуть, копати старе, це хужого немає, краще викопати нове. Але, каже, ми попробуємо. І вони залізли, і ви знаєте, коли вода все ж таки звідти-звідти била, він каже, вилазить потім один і каже, я вже порвав, дзвонить і каже, я порвав вже два костюма, мені краще викопати тобі нову криницю, чим докопувати стару в кольцах. Брати мої сестри, я зараз хочу сказати те, що написано тут в Слові Господньому. Коли Бог мав справу з Ісааком, коли він говорив, коли він дивився на життя його батька, і коли Бог говорить, що я благословлю тебе тільки те через те, що твій батько Авраам Він був другом моїм, він потім там Господь називає другом Авраама. Брати і сестри, каже, я благословлю. І Ісаак, він відкопував ті криниці, хоча це набагато важче. Легше викопати нове. Легше зробити щось нове, чим відбудовувати старе. І ми це розуміємо. Але я це все зараз переношу в наше духовне життя, брати мої сестри. Як багато сьогодні ворог, він засипає. Він сьогодні засипає моє джерело. Він сьогодні засипає джерело наших дітей. Він сьогодні хоче засипати абсолютно кожного. І сьогодні, на превеликий жаль, по багатьох церквах ворог сьогодні засипає оте джерело. Але Слово Господнє пише, каже, що коли вони копали, вони знайшли криницю, де була вода жива. Алілуя! Дорогі друзі, коли свого часу Ісус Христос, Він мав бесіду з самарянкою, Він казав, хто прийде до мене, я дам воду, в якій є життя вічне. Слава йому за це. Дорогі друзі, і інше місце із Слова Господнього, яке я читав, коли Ахав прийшов до Навота і каже, слухай, ну віддай мені свій виноградник, я тобі дам взамін щось інше. Я хочу тут посадити інше. Брати мої сестри, сьогодні світ і багато сьогодні проповідників пропонують альтернативу. Сьогодні світ пропонує щось інше, чим заповнити моє і твоє серце. Але як важливо сьогодні триматися тої виноградної лози. Як важливо сьогодні, щоб я і ти трималися Господа. Він каже, нехай боронить мене Господь, щоб я проміняв. Брати мої сестри, сьогодні мене і тебе привів на це місце Господь. Сьогодні мене і тебе поселив Господь у цій церкві. Сьогодні мене і тебе Господь поселив у Вінниці. Для того, щоб сьогодні я і ти зростав тут. Для того, щоб я і ти приносив плід. Для того, щоб сьогодні я і ти, ми були привиті до виноградної лози. Не до овочів, не до ще чогось іншого, але до виноградної лози, яка є Ісус Христос. В книзі пророка Єремії, В другому розділі, з дванадцятому-тринадцятому вірші написані такі слова. «Жахніться від цього небеса, і здригніться від, від приголомшуючої звістки, говорить Господь. Адже два злочини мій народ учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойоми, водойомища діраві, які не здатні утримувати воду». Брати мої сестри, ви знаєте, коли я читав це місце із Слова Господнього, я заплакав і кажу: Господи, чи не відкинув я Тебе? Господи, чи я не пішов десь за якимось іншим вченням? Чи сьогодні мій сосуд здатний тримати воду, яку Ти сьогодні даєш? Дорогі друзі, я хотів би сьогодні, говорю це в першу чергу собі і кожному із нас. Давайте переглянемо своє життя. Давайте переглянемо свій духовний стан. Давайте переглянемо свою посудину, своє внутро. Чим воно сьогодні наповняється? З якого джерела ми сьогодні харчуємося? Звідки ми сьогодні черпаємо воду? І чи здатні ми утримувати? Чи ми сьогодні не відкинули джерело живої води, яке є Господь? Чи ми сьогодні п'ємо з нього і даємо іншим? Я хотів би, щоб ми зараз йшли з вами до молитви. Я хотів би, щоб ми подякували Господу за те, що Він є джерело живої води, що сьогодні мене і тебе Господь поселив тут, що сьогодні я і ти знаходишся тут, на цьому місці, що сьогодні я і ти маємо кожен Слово Боже. І сьогодні воно говорить до наших сердець, сьогодні воно проповідується звідси, і ми сьогодні можемо черпати. А якщо, можливо, в моєму і в твоєму серці ти знаходиш і розумієш, що десь допустив, допустила думку, десь допустили те, що филистимці, що світ цей, він чимось засипав твоє і моє джерело, твою і мою криницю. Сьогодні час відкопати, сьогодні час викинуть, сьогодні не час шукати щось інше, сьогодні не час шукати щось нове. Сьогодні час переглянути себе. Сьогодні час повернутися назад. Сьогодні час подивитися на пройдений шлях. І якщо сьогодні ти побачиш благословіння в своєму житті, Воздай славу Господу. А якщо сьогодні ти розумієш, що потрібно тобі щось відкинути, якщо сьогодні тобі потрібно щось викинути, сьогодні цей час. Прийди до нього в молитві і скажи: Господь, я такий, як є, я хочу те й те відкинуть, я хочу те й те залишити, для того, щоб повернутися до того стану, який у мене був рік, два, три, п'ять. Ви знаєте, переглядаючи своє життя і спілкуючись з одним братом, я говорив, кажу, я так жалкую про певні втрачені роки, де диявол він просто засипав і закидав. Але коли возвав до Господа, ви знаєте, розкопав і викинув, і дивишся, життя по-іншому іде. І дивишся на всі різні речі по-іншому, і Бога сприймаєш по-іншому, і вода наче солодша, тому що є отут життя як фізичне, так і духовне. Як би хотілося, щоби наші діти, про що говорив Назар, вони дивилися на наше життя, на батьків, і вони хотіли бути такими. Вони хотіли жити так само. Ісаак давав ті самі імена. Він розумів, що там життя у тій воді. Він розумів, що якщо батько його робив, і Господь з ним рахувався, якщо я буду робити так само, зо мною буде рахуватися Господь. Давайте піднімемося на наші ноги і попросимо Бога милості у цього. Амінь. Алілуя, Авва Отче.